У самому серці Трансгімалайських гір на висоті понад 6600 метрів височіє велична гора Кайлаш. Її шанують послідовники індуїзму, буддизму, джайнізму та бон, вірячи, що тут мешкають божества. В індуїзмі гора Кайлаш вважається обителлю Шиви, одного з головних богів. В буддизмі гора Кайлаш шанується як гора Меру, священна гора, яка є центром Всесвіту. В джайнізмі гора Кайлаш вважається першим місцем, де досяг просвітлення перший засновник релігії. В Бон гора Кайлаш – це священна гора, де мешкає бог неба Шангпаченпо. Гора Кайлаш має пірамідальну форму. Деякі люди вважають, що це штучна споруда, створена в давнину. Багато людей, які відвідують гору Кайлаш, описують дивні явища, такі як мінливе світіння, звуки та відчуття зміни часу. З 2004 року сходження на вершину гори Кайлаш заборонене. Це лише підсилює ореол таємниці.